Всім привіт, наші друзі! Я вам відео покажу, як це ви зробили, і ви не можете зайти ти, ти в аккаунт. Все, і воно не заходить в аккаунт, і воно не хоче заходити в аккаунт. Все, і ви хочете те, що воно не реагує. Все. І ви в пароль вводите, і все. І ви пароль хочете вводити. Все. І ви пароль старий. Все. І ви не можете зайти. Все. Не можете, не можете, і все. Все. І ви видаляєте аккаунт. Все. І ви все повидаляємо. І все. Фір, ту, фі, фі, Є, У, Б, О, М, Все. І ви пароль. Все. І ви рік ставимо. Все. І ви за букву. Все. І воно тобі заблокировано. Все. І ви М М H P. Все. І ви створюєте аккаунт. Все. І ви створюєте аккаунт. І все. І створюєте пін-код ми. Все. І ви М М H P. М М H P. Все. І ви створили аккаунт. І все. І ви створили всі аккаунти. І все. І ви хочете. То. Все. І воно зрозуміло. І ви Chrome п'ять файл Пума. М. Все. І ви файли Puma. Заходите в сайт. І що за прямокутна вкладка? Що за прямокутна? І все. І воно чекає довго. Це, це, це. І чекай, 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 чекай. Бачиш, все. І ви не можете встановити Chrome.
Все, і чекаєте Т, Т, С, один, чотири. Все, і ви заходите в настройки, міняєте мову і повторити ми спробу хочемо. І все. І ви, і ви. Все, і воно довго так загружається, загружається. І воно довго загружається, і помилка сталася до завантаження. Ні. І все. І все. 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 І ви хочете. Все, і воно дві безпеки не може заходити. І все. І що за безпека Windows? І все. І воно не дається заходити в цю безпеку. І все. І ви не можете зайти в безпеку, і воно не заходить в безпеки. Все. І воно не дає. Є.
Що все, все?
Ти як дядя говориш.
Як дядя говориш, ти молодець.
Все. Installing.
Як дядя.
Г. Все. Все. І ви прямо.